Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. В закритому кабінеті Кремля панувала нервова тиша. Коли Путін несподівано визнав, ситуація в Курській області виходить з-під контролю, за його словами, українські передові сили підійшли безпосередньо до Курської області, диверсійні групи навіть заходили на територію станції. Він стверджував, що по об'єкту велися артилерійські обстріли. Це стало шоком для вузького кола слухачів, бо означало головне – кордон більше не є під захистом. Кремль, який роками хизувався міцною обороною, тепер сам визнав, що критичні об'єкти під загрозою. Путін вийшов з закритим посланням, зверненням, закликаючи українців, росіян зупинити безумство і перейти до переговорів. Він фактично благав МАГАТЕ втрутитися і перевірити дії України на Курській АЕС, але реальність виявилася іншою. Сьогодні зранку з'явилось повідомлення, що неподалік Курчатова диверсійні групи влаштували засідку на підрозділи Росгвардії президентської гвардії. Сутички закінчились поразкою кремлівських сил. Частина особового складу була знищена, інші потрапили в полон. Це приголомшило Москву. Вперше за всю війну вдарили по найвірнішому оточенню, яке вважалось особистим щитом Путіна. Ситуація на самій АЕС ще більше загострилась. Працівники станції відмовились виконувати накази з Москви. Вони самовільно зупинили роботу реакторів, посилаючись на загрозу безпеці, і заявили, що не допустять використання енергетичного об'єкта як заручника в політичній грі. Це був удар не лише по репутації Кремля і по самому фундаменту вертикалі влади. Навіть цивільний персонал стратегічного підприємства більше не слухається наказів. В той самий час російська армія продемонструвала свій справжній функціонал. Зафіксовані масовані випадки мародерства в Курській області. Солдати грабували магазини, склади і приватні будинки. Вони вивозили техніку, одяг, навіть продукти харчування. Парадоксально, але російські військові поводились в російському регіоні так само, як в захоплених українських містах. Це підтверджувало слова аналітиків. Армія Р Ф давно втратила статус регулярної і перетворилася на банди збройних злочинців. Політична експертка Ольга Курносова відзначила, армія Росії – це вбивці і мародери, яких починає ненавидіти навіть власний народ. Для солдатів Курська область – чужа територія. Вона ставиться до неї як до ворожої землі, а місцеві жителі бачать у них не захисників, а загрозу. Слова Курносової швидко поширились соцмережами, підігріваючи протестні настрої. Аналітика ситуації свідчить, Путін опинився в пастці. Його спроба використати Курську АЕС як інструмент тиску провалилася. Замість міжнародної угоди він отримав удар по своїй гвардії, зупинку реакторів, саботаж з боку цивільних армій, яка мала стати опорою режиму, деградувала до рівня мародерських загонів, що грабують власних громадян. Довіра суспільства до Кремля руйнується швидше, ніж будь-які оборонні лінії на фронті. Режим намагається втримати контроль, але логіка подій невблаганна. Якщо навіть атомна станція, президентська гвардія більше не гарантують стабільності, жодна вертикаль влади не врятує Путіна від колапсу. Трампу потрібно домовлятись з Патрушевим, а не з Путіним. Саме Патрушев зараз керує двійниками Путіна і кремлівською елітою. В ці секунди блокування мобільності Генштабу, виведення режиму спецконтролю за каналами зв'язку, часткове обмеження пересування в центральних районах столиці, евакуація Патрушева, переміщення до підземного резервного командного пункту на глибині двісті метрів. Об'єкт спроєктовано для управління ядерними силами, але використано як центр кризових політичних нарад, захищена інфраструктура з атомними, енергетичними, водними і комунікаційними системами, перехоплення контролю. Дипломатичний вектор. За інформацією з дипломатичних каналів, Патрушев отримав попередню згоду Туреччини, Китаю, Франції на мирний сценарій. Ціль – швидке завершення активних бойових дій, стабілізація внутрішньої ситуації, втрата контролю над армією, частина військових структур відкрито ігнорує накази, дезертирство та перехід офіцерів на бік опозиційних сил, логістичний колапс на кількох фронтових ділянках.
План різке охолодження та перше виведення військ, розділення процесу на три фази, передачу контрольованих територій під нагляд міжнародних миротворчих сил, повний вихід з прифронтових регіонів протягом трьох тижнів, етап два – розпуск армійських структур, скорочення тридцять відсотків чисельності регулярної армії, ліквідація строкових частин і резервістських корпусів, перепрофілювання техніки під цивільні потреби. Етап три – чистка силових відомств, усунення ультрарадикальних елементів Еф Ес О, Еф Ес Бе, Росгвардії, формування контрольованих силових підрозділів з підпорядкуванням безпосередньо уряду, розформування ряду спеціальних загонів, що можуть становити загрозу новій владі. А ось що говорять прості росіяни про ситуацію в країні. Що ж, телеграм-канали підкреслюють: внутрішня стабілізація, зниження рівня внутрішніх заворушень та усунення військових, готових до саботажу, міжнародна легалізація, підтримка з боку ключових міжнародних гравців як умова зняття частини санкцій, підготовка до зміни влади, створення умов для безпечного переходу керівництва без загрози збройного перевороту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.